Наталія Коротун – мати солдата, який загинув на війні в Афганістані. Минулого року, у 30-ту річницю його смерті, відкрили стелу, присвячену хлопцеві. Окрім цього, один з кандидатів у народні обранці від об'єднання «Наш дім Полтава» пообіцяв – виділять кошти, щоб відремонтувати тротуар біля стели. Вже тоді асфальт був у жахливому стані, а згодом і зовсім провалився. Кілька разів людей із переломами та забоями, розповідають очевидці, забирала швидка. Вони не помітили яму ввечері.
Люди не можуть ні пройти, ні тачками, ні колясками, ні старі. Так ото переплигнуть і побігли люди. Ну це ж не діло.
Проте зруйновані тротуари – лише маленька частка від усіх проблем, бідкаються мешканці. Комунальники хочуть перетворити їхній двір на смітник. Гілки та листя складають прямо під вікнами або ж біля дитячого майданчика.
Діти гуляють, і мусорки з однієї сторони мусорка, з другої сторони мусорка. І дитяча площадка, вся мусорка.
Гратися дітям заважають не лише купи відходів. Старий хокейний майданчик, на якому щозими заливали каток, останнім часом забутий. Він потребує капітального ремонту.
И в этом году, несмотря на хорошую зиму, каток не функционировал. Ну, Мамай вместо того, чтобы вот поддерживать вот эту площадочку, это хорошо. Но и это же можно было хотя бы не допустить до развала.
Невідома також доля одного з балконів на першому поверсі у п'ятому під'їзді. Під ним, розповідають обурені мешканці, ще до Нового року вели ремонтні роботи жедівці, але закінчили, так і не привівши усе до ладу.
Там живе інвалід, балкон повністю висить.
Мешканці будинку переконують, їм вже просто соромно. Весь цей безлад бачать не лише інші полтавці, але й гості міста.
Автовокзал, всі люди проходять із усіх городов, із районів, там навіть ж іностранці проходять. Просто нам стидно, що ми у таких условиях живемо. Уже у під'їздах то вже діло так, по-другому. Ну тут це ж должна робити, ж, мабуть, власть наша.
У прес-службі міської ради, куди ми звернулися за коментарями, нам повідомили, почнуть лагодити тротуар та діри під балконом вже незабаром. До цього, мовляв, морозна погода заважала. Мешканці сподіваються, ремонт зроблять до того, як ще хтось постраждає.